Новий тиждень і знову я вас вітаю, любі друзі. У мене все добре, все нормально, ви там як поживаєте, все ок. Головне, щоб у вас все було все ок. На попередньому відео не встиг ще засняти вам, що я почав заливати деякі позиції на eBay. Подивимось, що з цього вийде. Підписуйтесь на канал. Якщо буде перший sold, я обов'язково покажу. А поки що, ну так, невеличкий спойлер вам сказав, щоб не наврочити, скажімо так, поки що залив. Якщо буде якийсь уже реальний результат, то обов'язково вам покажу. Змусило мене це зробити саме підвищення курсу валюти іностранних, тому що якщо, наприклад, раніше невеличкий вже був зазор між тим, щоб продавати на eBay та, наприклад, могло піти і по Україні, то зараз з теперішнім курсом у людей більше грошей то не стане, і, відповідно, сильно по Україні ти не зможеш продавати і збільшити ціну, ну, якщо там. А на eBay це все покриває, і плюс в іноземній валюті це все ж таки приємніше отримувати, ніж в гривнях, як не крути. На eBay реєструвався я ще в далекому дві тисячі двадцять першому році, якраз це було влітку до війни, але так в мене щось руки не дійшли до залиття якихось позицій на цю платформу. Не попадали саме такі речі, які би були б гарно продані на eBay, тому що все ж таки туди треба не якісь там Nike, Adidas, Puma заливати, а більш цікаві люксові якісь бренди. На прикладі сьогоднішнього дня я би, якщо взяв ці всі галстуки, які сьогодні попались від Hermes, Antonio Ferragamo, Made in Italy, то я б їх, мабуть, скоріш за все, заливав би на eBay. Дуже пощастило сьогодні хлопцям, взяли дуже багато цих галстуків, краватки там були, Діори, Gucci і тому подібне. Ну, я взяв всього-навсього один ysl галстучок, ну так, чисто на пробу, подивитись, як він взагалі буде, чи не буде. Була ще прикольна курточка від Harley Davidson, такий а-ля бомбер дві тисячі дев'ятого року в дуже гарному стані, накладні кишеньки і тому подібне. Ну, десь розмір ем ел, затягнула вона на п'ятсот гривень, ну я щось не став брати, тому що, ну так, аудору ніякого не було, на жаль. Кархартів Стусі теж не бачив. Десь там була якась сорочка від Мейсона Марджели, ну я не встиг її підсняти, тому перепрошую. Так, ну це уловчики сьогоднішні мої за понеділок, скажімо так, ось таку шапочку на Merino Wool від Icebreaker взяв. Ну, це єдине, що по аудору сьогодні взяв, до речі. А взагалом то так більше по аксесуарам якимось пройшовся. Тобто ось такий із всіх тих, що я вам сьогодні показав, вирішив взяти всього-навсього один, тому що я насправді не впевнений в цих аксесуарах, всіх галстуках, всіх краватках, що вони нормально будуть продаватись і взагалі, чи буде від них якийсь толк. Подивився на, ну, на шафі, на о ел ікс, всі по-різному продають. Там, наприклад, той же самий Hermes, чи там Valentino, чи ще щось. Хтось продає за п'ятсот, хтось продає за двісті п'ятдесят, хтось взагалі тисячу поставив. Тобто тут фіксованої ціни немає і гарантії теж, як то кажуть, немає. Ну, це, бачите, взяв хендмейд такий ось ysl вінтажний.
Пише, що шовковий. From, е, весь шовк імпортований з Італії, а зроблена в ю ес ей. А тепер вона <laughs> з'явилась в Україні. Ну, прикольний колір такий з квіточками. Класно зроблений, тобто де-, деталізовано і приємно виглядає. І дві футболочки взяв, дві Nike. Було, до речі, дві ось таких Raiders. Одна десь просто втратилась, я не знаю, не встиг її побачити, хтось забрав, коротше, ладно. Розмір S Raiders, Nike і ось такі Baltimore Ravens, тобто якісь ворони, ворони, коротше, балтиморські. Розмір S, а це у нас розмір L. Ну, ен еф ел я поважаю, я люблю, я беру. Потім по кепкам також ще трошечки залетів. Ось це кепка, треба прогуглити, що воно таке. Ну, тут двадцять відсотків шерсті є. Nothing to lose. Так, я думав, що це ен бі ей, ну це якийсь ді джі кей. Потім футбольний клуб Цюріх взяв теж в ідеальному стані New Era. Фірма у нас теж в ідеальному стані. New Era п'ятдесят сім сантиметрів. Об'єм голови максимальний. Made in China, котонова. Ну, піде. Взагалі-то, насправді, дуже мало в цьому році брав кепок. Насправді, щось мало попадалось. А це сьогодні прям три кепки і одну шапку взяв. Це теж прикольно. І ось таку кепку ще Half. Виглядає наступним чином. Я спочатку думав, може якийсь Hellfigure. Ну, ні, це виявилось Half. По розміру, що нам шістдесят п'ять відсотків поліестер, тридцять п'ять котон. Made in ю ес ей, що теж, в принципі, цікаво. От, розмір, на жаль, я щось не можу знайти, насправді. А де розмір? Та, на мою голову налізло, і ще й запас трошки є. Ну, думаю, що на середню голову піде. Ось такі уловчики по літу, по літу більше такого, знаєте, на, на зиму хіба що ось ця шапка Icebreaker когось зацікавить. В принципі, вона теж легенька. А всім продуктивного тижня і мені також. Дивимось далі.
Звичайний поліестер. Всередині фліс. Але прикольний. Швейцар.
Так, середній фліс.
Швейцар.
Мілет, мілет попробуємо ще.
Подобається, що бірочка оця така резинова. Вони якісно завжди на ощупь виглядають.
Е, ці лижні штани не хочеш взяти?
Ну і колір не подобається.
Соломони. Так вони навпаки, а, ну ще дефект.
Був би чорний, може.
Ти що взяв? Ти Ніколо?
Якесь Uniqlo цікаве з символом якимось. Ну, Obey то я так сняв уже.
Обел.
Mammut старючий, як не знаю, як світ, блядь, старючий такий. І там хіба по цьому можна понять було, що це mammut. І сразу на штани Т Н Ф, ну я не знаю, треба дивитися, чи вони цілі.
Штані. Чоловіче?
Наче так.
Який це розмір? Вумен, блін.
Woman? О, блядь, все, мінус.
Ой, перепрошую.
Так, ну що, вівторок. Походив сьогодні на, на два магазинчики. Зараз буде невеличкий перекус. Там картопельку взяв. Чисто спробувати фрі. Картопля фрі сто грам двадцять гривень коштує, хот-дог лаваші з мисливською ковбаскою п'ятдесят шість. Ну такий доволі величенький. Невеличкий перекус. Додому приїду, то вже покажу, що взяв. А так, ну, трошки було товару. От, до речі, Михайло йде, хто там казав. Де Михайло, де Михайло, вон він йде, диви. <laughs> Не вдалося щось такого супер жирного взяти, тому будемо брати кількість. Давайте так назвемо цей, цей варіант мотивації, по якій я обрав ці всі речі. Так, це футболка від Puma в ідеальному стані, ікс ел розміру, це футболка від Gant. Футболка Polo також ікс ел розміру, також в ідеальному стані. Це ось такий легенький, тоненький светр із шерсті від Uniqlo, також в ідеальному стані, розмір L. Чоловіче, все як має бути. Це ось такий лонгслів від Polo Ralph Lauren, свіженькі колекції, щоб мене не хейтили, там, щоб я <laughs> нічого не казав. Ну, я назву, що це свіженькі колекції, але я сподіваюся, мене в коментарях не будуть хейтити, то що я на майже все кажу свіженькі колекції. Ну, блін, ну в моєму розумінні двотисячний рік або дві тисячі двадцять перший рік, ну це свіженькі колекції. Просто розумієте, що я називаю свіженькі колекції не в цілому за річ, а в цілому те, що попадається в секонд-хенді. Тобто для секонд-хенда річ двохтисячного дев'ятнадцятого років, то це, ну, свіже. То що зазвичай секонд-хенд речі приїжджають взагалі дев'яностих, там двотисячних років, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий це типу стандартний ро-, рік для секонд-хенда, а дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, то це, ну, максимально свіжі. Розумієте? І дві флісочки по аутдору, всього-навсього дві позиції. Це ось така вафельної текстури фліска від Salewa, розмір L, також в гар-, дуже гарному стані, я б сказав, в ідеальному. Легенька така піде. Є кишенька невеличка, пуловер такий, можна вдягати його через голову. І взяв знову ж таки на пробу. У мене є одна кофта від Мілету, правда, вона така сама, як оцей Salewa, що я тільки що вам показав. Вона пуловер, тобто одна четверта зіп, і можливо не кожному це подобається. А ось така на full зіпі, є додаткові кишеньки тут, до речі. Фірма Мілет, французька фірма. Мілет Mountain Group, Франце. Французька аутдорна контора, в принципі, речі вона робить непогані, для, як на мене. Офіційно вона також в Україні продається, офіційні представники є, е, цієї фірми, і у них там бувають знижки, ясне діло, тому що це не так просто вона заїжджає неофіційно, і потім знижок там ніхто, ясне діло, робити не буде великих. А коли офіційний представник є, то у них є там політика, і відповідно можуть зробити нормальні знижечки на попередні колекції.
Так само, як і Jack Wolfskin, також офіційно у нас продається, але, наприклад, The North Face офіційно у нас не продається, наскільки я розумію, наскільки я знаю. Тобто ті речі, які там заїжджають, умовно кажучи, в якихось магазинах, там великих, навіть там в Києві, в ЦУМі і тому подібне, то неофіційний представник, тобто повноцінного магазину, щоб був представлений там тільки вся колекція, як, наприклад, в Adidas Original або Nike, або New Balance, такого нема. А якщо є, поправте мене в коментарях, будь ласка, я буду радий помилятись, скажімо так. От є тут бірки, до речі, цікавим образом пришиті вони через такий перехідничок, щоб можна обрізати і не пошкодити саму річ. Є утяжки внизу, також є гравірування, дивіться, тут пише Мілет. Побачимо, як продається, тому що попередня, та, що в мене була, вона до сих пір лежить, муляє мені очі, і я з невеликою охотою брав цю фліску, але вона свіжа, свіжа, свіжа. І тому, скоріш за все, що вона продасться. І тим паче, що тут full zip. Ось такий товар був у вівторок, побачимо, що буде в середу. Поїду на скриню, до речі, знову ж таки, мені сподобалось минулого тижня. Не по товару, а взагалі просто по локації мені туди ближче їхати, ніж я коли їздив раніше на підвал. Якось так. Сьогодні перший раз за багато часу відправляв шафу доставкою саме через безпечну оплату. Я настільки давно вже в, на шафі був зареєстрований, що я пам'ятаю, що коли там просто була оплата на картку без жодних гарантій для покупця, без жодних гарантій для продавця. Потім додали таку функцію, як безпечна оплата, але гроші за посилку, якщо, наприклад, покупець не забирає, то за доставку має платити продавець. А цю суму шафа просто направляла тобі на твій персональний аккаунт, і особисто мені це не підходило, тому що гроші я плачу реальні, новій пошті, нова пошта заробляє на цьому, а шафа мені просто присилає віртуальні гроші на аккаунт, який по факту, ну, я можу заплатити їм за їхні послуги, але нехай спочатку продасться. Так. А взагалі ще раніше просто люди скидали гроші на картку і взагалі не переймались, що там, ну, типу, ясне діло, що хтось цим користувався, могли і кинуть людей, ну, я таким не займався, і тому, в принципі, відгуки на шафі у мене реальні, і оцінка також реальна на шафі. <clears throat> Коротше, побачимо, сподіваюсь, на цьому тижні доїде до кінцевого покупця, і побачимо якраз, там написано, що гроші, якщо покупець не забирає, то відправляють тобі на картку, різниця в вартості доставки. Це по факту те саме, що і мінімальна предоплата. Я, наприклад, раніше брав сто гривень на картку, потім решта на пошті. Принциповий покупець, що от ні, він не хоче скидати гроші на картку, він готовий був замовити новою поштою, але головне, щоб я відправив по безпечній оплаті. Можливо, там якісь плюшки є для покупців за безпечну оплату, можливо, там менша доставка чи ще щось.
От, і ну побачимо, побачимо. Сподіваюсь, що забере. А якщо не забере, то якраз буде цікавий досвід. Також я пам'ятаю о ел ікс, коли ще він був з Ландо, просто люди туди заливали оголошення, капець, там купували дуже сильно, але й дуже сильно кидали там людей, насправді. Там бувало таке, що заходиш на о ел ікс і десять оголошень з одинаковими фотографіями, і ти просто, ну, однакові фотографії з Тоніка одного. І ти не можеш зрозуміти, кожен пише, та це я, та це я, та це я. Ти хочеш собі купити, а всі кажуть, та ні, оплата на картку. Там стільки кидалово було, я просто пам'ятаю, просто диву дивувався, що на о ел ікс, та навіть я сам попадався на кидало, то що о ел ікс доставки не було, і я там замовляв собі штангу, хотів замовити, і, коротше, <laughs> попав щось тоді, чи п'ятсот гривень, чи що, ну, коротше, предоплату кажу, дай мені предоплату, на доставку хоча б відправлю, щоб я поїхав на машині, бо мені там їхати далеко. Коротше, натрусив мені капітально, я повівся. Так, другий блин теж комом виявився. Насправді, е, другий тиждень поспіль тут якийсь вінтаж приїжджає страшний і товар з якоїсь Голландії, як то кажуть, то що форма військова була голландська. Ну, не знаю, коротше, ще пару разів дамо шанс цьому магазину, але в цілому не дуже він вигідний. Ну, побачимо. Треба щось з середою робити, тому що немає таких сто відсотків варіантів, куди можна приїхати в середу і затаритись нормальним товаром. Взяв ось такий формул якийсь по знижці у Сільпо. триста тридцять мілілітрів коштує тридцять гривень, двадцять відсотків соку. Ну, це якась Польща. Треба спробувати, попробувати, як воно. Життєва сила.
А не англійська, а не російська.
То треба в налаштуваннях подивитися. Ну, який тут крокодил здоровий прям.
А я вчора дивився, там на ебеї нема налаштування мови чомусь. Я не знайшов.
Нема? Ну, англійський поставити можна сто процентів, я думаю.
Скоріше за все.
Це така парка, вітровка якась довга прям. Теж сумнівний варіант. Що тут?
Що це за сведри якісь тут? Жакелін де Юнг.
Рюкзачок, бачиш, який там mammut хорошенький. Аеронавтика, Крістіано, по-моєму, так.
На люксі, да, по-моєму, мабуть, чи ні? Чи не рюкзаки?
Санта-Крус двадцять восьмий. Кажеш, повішати? Повішати треба буде.
Ну, по факту, от Амі і mammut можна взяти і все нормально.
Так.
Бі- Більше не треба, можна спати.
Ні, тут ще дві позиції під перформанс, диви, одна, світшотик, як новий.
А то
І це те, що ще. Ні, така олімпійка.
ну,
Елька розмір, чорні бірки.
чорні бірки, ну, моє.
Чорні бірки, жовті бджоли. Бджоли, бджоли.
Мертві бджоли не гудуть.
А ну так пише.
Adidas Outdoor пише.
О, о.
Outdoor. На. Курточка.
Не аутдор, а аутдор.
І Коламбія. Я ще дві куртки забіг, сразу дві капали.
Коламбія це це М-ка.
На жіночу, да? Ну, ну непогано, надо глянути. Клімапруль.
Клімапруф.
Намокання.
Вона утеплена чи що?
Відсіла. Ні.
Така як наче трошки.
Мембраночка просто. Та ні, матеріал просто двохслойний.
На сьогодні так магазинчик та гуманітарочки порадували. Дивіться, ось такий пакет повний речей. І при тому, що речі доволі цікаві насправді. Продовжую колекціонувати mammut. Ось такі шорти mammut попалися, тридцять восьмий розмір. Тобто це десь, ну, ікс ель повномірний, софшелові такі шортиська. Це у нас не трансформери, а повноцінні шорти. Свіжі колекції. Тут, до речі, ця кишенька без блискавок, це погано, але є ось такі кишеньки на блискавках, це добре. Хакі такого кольору, навіть а, азіатський два ікс ель, але тим не менш принтований логотип, це означає, що колекції доволі свіжі, доволі свіжі. Ззаду також є принтований логотип. Так, наступний, ще один mammut. <laughs> Продовжую колекціонувати, як то кажуть. Восени будуть mammut просто капець. Така свіжа кофта, також на флісі, верх ось такий, як зроблений, знаєте, із неопрену, схоже на те, як у Under Armour модельки такі присутні. Вишитий логотип тут, тут, впевнений, що ще ззаду також присутній розмір М, чисто такий сірий колір, фурнітурка, ну тут є кіке, понятне діло. Якого там року, насправді невідомо, ну я думаю, що десь дев'ятнадцятого, двадцятого, десь так. Тут по цьому серійному номеру нічого, на жаль, не зрозуміло по рокам, але якщо пробити в інтернеті, то вам видасть цю модельку і буде видно, якого це року. Де, до речі, ці mammut відшивають зараз? Made in Latvia, от вам і все. От вам і Євросоюз. Уже Китаї не відшивають, уже в Латвії відшивають. Ну, молодці. За цими штанами взагалі вийшла така чудна ситуація. Спочатку подивився, значить, всі вже речі, які хотів подивитись. Потім один колега показує джинси якісь такі, знаєте, бегі широкі, каже, допоможи знайти, що за бренд. Я таки дивлюсь, дивлюсь, думаю, це якась фігня, блін, що ти, думаю, взяв. А потім і от якраз повішав ті штани, отак, от, знаєте, на вішаки, і дивлюсь на ті джинси, і краєм ока мені попадає цей гудзик, я такий дивлюсь, що-що-що, Арктерікс, такий раз, сразу зриваю, дивлюсь, і дійсно Арктерікс, жіночі, правда, Але це все одно дуже приємно. Шостий розмір жіночий, це дуже дивно, треба пробувати. Оригінал, все як має бути. Made in Burma, чудово, чудово. Ось ця моделька, до речі, називається вісімнадцятого року Creston Penn Women's. Софшелові такі штанці, мабуть, що буду на eBay заливати, подивимося. Е, все ж таки, такі цікаві позиції від Арктеріксу треба, щоб були на eBay. Тому що в Україні, ну, можуть купити, але за жіночі, думаю, багато не дадуть, а на eBay все ж таки можуть та й купити. Це у нас що, кишенька? Та, це у нас кишенька така маленька. Розмір шість, це може S якась жіноча, ну щось таке, вони маленькуваті. По довжині дуже великі і в поясі теж вузькуваті. Але Арктерікс дорого, таке ми беремо і всім теж раджу брати. Уже три позиції, вже цікаво, вже щось може бути. Дві позиції від Peak Performance теж в ідеальному стані. Перше, це ось така кофта а-ля Олімпійка, на манжетах ось тут. Є кишені на животі, фурнітурка Y K K, full zip такого формату на флісі, розмір S, який E, розмір L. І друга позиція від Peak Performance це ось такий світшотик, просто в ідеальному стані, біленький, чистенький, що дуже дивно <laughs> насправді із секонд-хенда взяти білу річ, щоб вона була максимально без дефектів. Так, тут щось таке. Так, і тепер потрібна буде ваша допомога в розпізнаванні моделі, в розпізнаванні колекції і в розпізнаванні, чи оріг, чи не оріг. Це взяв ось таку футболочку від фірми Амі Олександра Матіусі. Ось така верхня бірочка, тут є ось такий логотипчик вишитий. Е, насправді я знаходив по артикулу, тут є внизу артикул і бірки нижні, і код моделі. Я знаходив, пробувалося, типу, що це футболка, але тут ще мала би бути вишитий логотипчик, англійська А, і зверху ще сердечко, типу як на тузу. Туз Чіро, скажімо так, знаєте, такі от А, і зверху Чіро намальовано. А тут, от начебто, якби видно, що, можливо, це якийсь дизайнер робив, а може не дизайнер, не зрозуміло, якби. Я це дивився на секунді, дивився, ну потім думаю, ну це, слухай, ну це футболка, це не якась куртка, можливо, можливо. Так і задумалось, але поки що я не знайшов подібну модель, щоб навіть якась була лінійка таких от речей, щоб були якісь оці плями кольорові. По цьому коду артикулу пробивається, в принципі, футболка, але там є ще є додатковий логотип. Хоча на бірці пише Made in Portugal, все як має бути, бірка доволі якісно також зроблена. І сам матеріал теж доволі якісний, такий котончик щільний, як ви бачите. Ну, шви зроблені як нормальні, типу, на нормальних речах. Не знаю, ще раз хотів би вас запитати, Чи як ви думаєте, це оріг чи не оріг, напишіть в коментарях, хто розбирається в ось цих от люксових таких от брендах. Ну, бірка, в принципі, пришита непогано. Що з цим робити, я не розумію, насправді. Ну, можливо, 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 в рідких випадках. Сумніваюся, що це хтось випадково так от розмазав. Скоріше за все, це була якась задумка, тому що видно, що щось підкладали сюди і зверху наносили фарбу рівне-рівномірно, потім так от розтирали її. На цьому відео закінчується. Дякую за те, що подивились черговий відео-огляд моїх речей, моїх знахідок із секонд-хенда. Приходьте на наступні відео кожного тижня, кожної неділі, десь після обіду випускаю відоси. Дякую, пишіть ваші коментарі. Всім па-па!